Понад 300 років тому ця карета належала вищому духовництву Львова. Зараз вона є експонатом Львівського музею етнографії. Цьогоріч карету відреставрували. Це зробили вперше за 70 років.
Вона є унікальна, бо таких пам'яток в Європі небагато. А небагато є тим, що вона в нас в повному, так би скажемо, комплекті. 300 років залишили сліди на цій кареті. Вона потемніла. Оця малярська робота вся, її не було видно, були тільки контури.
Реставрували карету майже рік.
Не просто її відчистити, домалювати гарні барви і прикрасити, а показати цей первісний стан, який він був, і показати руку майстра. Не можна ні доробляти, ні дозолочувати, ні так далі. Це вважається ніби вже втручанням в цей процес, і тоді вона втрачає свою силу і свою автентичність.
Вага карети близько 1,5 тонни. Вона оздоблена малюнками тварин на позолоті та різьбою по дереву.
Це є такі сходинки, бачите, які були обов'язково передбачені для того, щоб людина зайшла всередину, але вони дуже мобільні, вони потім складалися в такий спосіб. Ось. І це все ховалося, такі ж самі і з другого боку. Ось. І тоді карета закривалася. Зсередини вийти не можна було, обов'язково мусила допомагати прислуга, яка відкривала і так далі. Ось, і так вона виглядає в закритому вигляді.
Працівник музею Андрій Колотай розповідає, карету, ймовірно, привезли із Франції.
І вона була привезена на наші терени, її везло шестеро коней, тобто вона дуже дорога в обслуговуванні. Це якби сьогодні ми говорили про найдорожчий автомобіль, який існує от в наш час. Вона дійшла фактично в первісному вигляді, вона не має втрат, тобто трошки, може, десь на контурах посипалась позолота, але всі фрагменти вціліли, всі колеса рівні і рідні і так далі. А такі речі з 18 століття, як правило, до нас не доходили.
Карету можна побачити у музеї етнографії кожного дня, крім понеділка. Назар Онисько, Ольга Тимуляк, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.